Всім привіт! Я сьогодні буду розповідати про породи собак. Перше. Лабрадор. Дуже доброзичлива та розумна собака. Чудово підходить для сімей, часто використовується як собака-помічник. Друге. Німецька вівчарка. Віддана, сильна і дуже розумна. Часто служить у поліції та на митниці. Третє. Йоркширський тер'єр. Маленька, але смілива та активна собачка. Має красиву довгу шерсть і велику енергію. Четверте. Золотистий ретривер. Ніжна і дружня порода. Добре ладнає з дітьми, часто використовується в терапевтичних цілях. Бульдог. Спокійний і впертий, але добрий і лагідний, має характерну плоску морду. Бігль. Енергійна мисливська собака з чудовим нюхом, дуже товариський і добре ладнає з дітьми. Пудель. Дуже розумна та легко піддається дресурі. Існує в кількох розмірах: стандартний, середній, мініатюрний. Чихуахуа – найменша порода в світі, але має сміливий характер, ідеальна для життя в квартирі. Ротвейлер – потужна і хоробра собака з сильним охоронним інстинктом, потребує серйозного виховання. Шпіц – пухнастий, життєрадісний і дуже відданий господарю, має гарний гучний голос. Доберман – елегантна, сильна та розумна порода, часто використовується як охоронна собака. Ши-тцу – лагідна кімнатна собака з довгою шерстю, любить компанію та багато уваги. Далматинець відомий своїми плямами та енергійним характером, потребує багато руху та уваги. Акіта-іну – японська порода, символ відданості та хоробрості. Дякую вам за перегляд. Всім пока.